Это охрана Яроша, чтоб все знали. Противодействие с пистолетом напали на водителя такси.
Місто Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ. Тут, на батьківщині нардепа України Дмитра Яроша, один з його особистих охоронців з пістолета Макарова тяжко поранив таксиста. Таку новину та ще й з певними відеодоказами виклали в інтернет громадські активісти. Все почалося з того, що до диспетчерської служби таксі надійшов виклик. Трьох людей потрібно забрати біля місцевого кафе і розвести по домівках. По дорозі між водієм та захмілілою компанією виник словесний конфлікт.
Пасажири зробили водієві зауваження про те, що він розмовляє російською мовою.
Доїхавши до пункту призначення, один із клієнтів зажадав від таксиста, аби той вибачився і вигукнув «Слава Україні!». Чоловік відмовився, тож його вдарили кийком по голові, а машину почали трощити. Єдине, що встиг зробити постраждалий, так це рацією подати сигнал про допомогу. За лічені хвилини до місця інциденту приїхало кілька екіпажів таксі, але кривдники вже накивали п'ятами.
Я увидел побитую полностью машину своего коллеги, все стекла, дверь вырванная. И коллега весь побитый, голова разбита, он весь в крови был.
п'ятдесятирічний Вадим – один із тих таксистів, який почав переслідувати п'яну трійцю. В одному з дворів чоловіки їх таки знайшли. Один із нападників злякався натовпу та відкрив вогонь на ураження.
Бежит навстречу мне и стреляет. Когда я увидел штаны и с ноги брызги, фонтан идет, кровь, я потом уже понял, что в меня попали.
Чоловікові прострелили артерії на обох ногах. До реанімації стікаючого кров'ю Вадима привезли на межі життя та смерті.
На правой нижней конечности рана с повреждением сосудисто-нервного пучка, на левой голени открытый перелом левой голени. Операция длилась около семи часов. В настоящий момент больной находится в реанимации, состояние стабильно тяжелое, но конечность живая. Рассчитываем на благоприятный исход данной операции.
тридцятидев'ятирічного стрілка, у якого вилучили посвідчення особистого охоронця нардепа, упіймали інші таксисти. Вони й передали зловмисника до рук поліції. Сам інцидент правоохоронці коментують достатньо стримано. Ба більше, документ, який наробив в інтернеті багато галасу, кудись зник.
У затриманого під час огляду вилучений воєнний квиток та паспорт. Будь-якого посвідчення щодо його приналежності до якогось охоронної структури в нас немає.
Чи належить затриманий стрілок до оточення нардепа? Відповідь на головне питання журналісти дев'ятого канала почули від дружини постраждалого таксиста.
После инцидента, который как бы случился, мы сразу позвонили Ярошу Дмитрию. Он признал, что это его ребята.
Материальную помощь оказал первоначальную, скажем так, и поклялся, пообещал, что не будет никого освобождать от ответственности, что люди будут наказаны по статье криминальной відповідальності.
Кримінальне провадження у гучній справі відкрили за статтею «Хуліганство». Головному фігуранту світить до семи років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини дев'ятого каналу.